Треба прямо зараз почати зайнятися природніми техніками омолодження, такими як вправи для обличчя, масажні техніки, щоб зберегти природню красу і мінімізувати вже вікові зміни. В молодому віці у вас є можливість коригувати овал обличчя, друге підборіддя, вилиці, асиметрію, міміку, а також зберігати свою красу, поліпшуючи її. Більш зрілим дівчатам масажні техніки, вправи для обличчя допоможуть зменшити зморшки, повернути все ж таки овал обличчя і пригальмувати процес старіння. Важливо, коли ви не почали, буде результат. Вправ для обличчя і масажних технік немає вікових обмежень. Тож почніть своє омолодження сьогодні. А почати ви можете з клубом, онлайн-клубом омолодження. Пишіть клуб, і я надішлю інформацію.